Всім великий-великий привіт! І у мене сьогодні на столі, як ви вже знаєте, напевно, ви бачили чи не бачили мій допис в каналі, але ось те, що в мене мало вийти. То навіть, друзі, воно в мене на стіл не поміститься. Ото мій стіл тут. Він поміщається в камеру, він не вміщається, треба буду з такого ракурсу знімати, щоб повно побачити. Так от. У мене коротке відео на каналі вже було, і я вирішив зняти довге. Тут, тут, якщо, е, ми спершу подивимось на оці два паруса. Перший вам можу нагадати шістсот шість, а тут шість. Але це Боб і буква Б, що означає теж Боб. О, тут також є штурвал, який може сидіти і крутити його. Боб. Також все. Також є такі дивні півні, на що вони, я не знаю, але тут є ще ось те піп. Тут також є. Тут також, дивіться, є. Тут також є. Тут заповнено дещо там є. Зараз я вам коротенько покажу. І в мене тут є таке ліжечко. Для кого, звісно, для нашого доги, який я тоді в машині їхав, там в краш-тест. Якщо не бачу відео, то можна на канал зайти і подивитись. Також є ліжко, таке похоже на Майнкрафт. Тут є стіл, є, є стілець, меч, скарб і ще тут висить. Отак, во, можна взяти. Я зробив такий механізм, то тут такі пуперишки, а тут гладко. Отак. І це все діло так защовкується. Також хочу звернути тут ззаді. Це я не знаю, чи це син, чи це дочка, але він точно син або дочка нашого Догі. Так, Догі вже пішов спати. То, напевно, вона хай тут пограється, бо тут її коробка з її іграшками. І все. Сьогодні додався ще новий користувач, я не знаю, як його звати, напевно, його звати Ред. Тільки точно не з Angry Birds, який літає. Також є цей, він охранник Догі був колись. У мене в моєму Лего Сіті. Також є Геймі, просто я одне око, як пірат, хай буде. І наш улюблений Боб. Також є рибку. Рибку можна додати. Ось, бачите, щоб вона гралася, бо їла. От. А, вона вже їсть. І у мене виходить отакий крутий корабель. Якщо вам сподобалось, обов'язково Поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І перевірте, чи ви любите Лего. Тоді підписуйтесь вже. Бо у мене мало підписників, і я зробив таке, щоб просто розвинути Лего, бо я вже давно нічого не складав такого класу. Я зібрав його. І ще плюс, щоб хтось, хтось один підписався. Я прошу, щоб ви підписалися на канал, якщо ще не підписані. А я з вами прощаюсь. Всім пока. До нових зустрічей у каналі LegoEdigest.